Сьогодні отримав гантелі 11 кг кожна гантеля. Робимо розпаковочку, проводимо. Дивимося на якість матеріалів, характеризуємо, використовуємо і рекомендуємо. О. Так, якщо брати гриф, досить комфортно тримати в руці. Ребриста поверхня, пластикові затискачі, фіксатори. Так, давайте перейдемо до блінів. О, в наборі їх досить багато. Три штуки по 3 кілограми. Чи правильно, чи і дві штуки по 2,5 кг. Досить-досить важкі. Давайте подивимось на якість. Ну, по крайній мірі, по коробці можна зрозуміти, що матеріали, пластик і все інше мають бути хороші. О, пластик видно, що ж знову таки на дотик пластик хороший, міцний. 2,5 кг. Як надівається? Дуже легко. Так, і відкриваємо наступну коробочку. Тут, напевно, 4. Ага, по 1,25. Так, досить легко. Приємний на дотик пластик. Приємний. Пластик цей не буде пошкоджувати паркет. Так, матеріали. Матеріал хороший. Фіксуємо. Досить об'ємна гантеля. Досить, 11 кг. Ось. Так. Приємно, рука в руці не проскользує. Основне міцно закрутити і можна використовувати. Все не прокручується. Супер надійні. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, перегляд буде для вас цікавим і дозволить зробити правильний вибір. Рекомендую ось цієї фірми гантелі. Класні на якість.